Радіємо. Ой, смішно, капець. А,
Тоді.
е, чи потрібні комусь всі ці запитання?
Розумієш, якщо питання виникли, то відповідь вже є, і тому вона потрібна, і питання, і відповідь. Воно вже є, нікуди не дівається. Воно, воно значить, розкручується свідомість, розкручується сприйняття. Це йде процес метаної, того всього, трансформації, точки сприйняття, це все.
Мгм, мгм.
От для чого взагалі вести людину до пробудження? Це ж оці, ця розмова, вона якраз і встановлює оцю центрованість. Людина починає перебувати в собі, приходить до себе. Тут спала, спала, а тут приходить до себе, розумієш, завдяки от, пробудженим розмовам, завдяки просто розмовам, ні про що, інколи про мультфільми. Але в такій вібрації воно говорить само про, про себе. Воно просто ставить точку сприйняття в інше місце, переводить, вірніше, веде, веде до центрування. Так, що будьмо.
Мгм. Ну, тут ще такі супутствуючі питання, звідки виникають і до чого ведуть. Ну, ти фактично відповіла. А от звідки, звідки, е, ну, не звідки, а чому ціль цих питань?
Так, було. Ну, дивися, розум, він е, сприйнятливий. Розум, він ловить м, ті е, точки, в яких треба розкрити розуміння. Він е, ловить саме те, що потрібно роз, розкрити для того, щоб свідо... сприйняття пішло далі.
Угу.
Ловить оті якраз е, перепони або ті е, точки, ну, розуміння, які потрібно розкрити, для того, щоб сприйняття пішло, розширилося, все ширше і ширше ставало.
Угу. Угу.
І тому це все якби веде, людина сприймає. І це сприйняття, воно там в певному місці, воно може е, мати неповне розуміння. І в це місце, в цьому, в цьому місці треба внести ясність. Тоді сприйняття виходить на інший рівень.
Угу.
Потім знову зупиняється, і там треба внести ясність, там, чи енергію, чи пробудження відбувається там.
чи взагалі переломний момент в сприйнятті. Це от в будь-якому, в будь-якому випадку так рухається, коли вже людина готова, коли вона вже не живе, не зациклена у якихось зовнішніх е, е, тільки, маю на увазі, тільки якихось питаннях зовнішнього світу, животіння, а коли вона вже може осягнути, коли вона потребує цього осягнення істини, тоді воно, то, це, ці, це все веде до, до сприйнятливості того ж розуму і так далі. Будьмо.
Будьмо, дякую. Тобто це сприйняття, це процес метаної. Так можна сказати.
Ну, можна сказати так. Оці наші, наші розмови, та, ну всі оці, так, то це метаноя.
Дякую. Будьмо.
Будьмо.